Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по FaceTime заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям. А рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі.
Доброї вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде. 2024 хай минає, всі незгоди забирає.
Щедро миру Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні. Разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні.
Вам, нескорені і вільні, злагоди в новому часі, українці, духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна вічна буде, переможний мир настане.
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого життя свого для діток України не шкодує.
Дякуємо, захисники, спасибі рідним захисницям. Віночок цей різдвяний вам передамо, щоб і ви відсвяткували, як годиться.
Ми дякуємо за тепло, за світло і за мирний день. Усе на світі вам зберемо добро і подаруємо сотні пісень.
Хай рік новий вам принесе лише удачі, переможні миті, здоров'я ваше і життя хай береже. Ми всіх із перемогою хочемо зустріти.
Ми вплели у цей віночок щедрівки і колядки. Це обереги нашого народу від пращурів взяли у спадок.
Колядочка на надію, щоб здійснилась мрія, геть з України враже, як святий дідух скаже.
Колядочка на віру, щоб додавала героям сили, духу козацького захисникам, віри в ЗСУ усім вам.
Колядочка на любов, щоб родини були разом знов. Усім патріотам, українцям любові в душі повінця.
Засіваю на перемогу, на щасливу дорогу, на рік переможний новий, на здійснення всіх мрій.
Засіваю на Україну, нашу землю єдину, щоб розвивався як слід український славний рід.
Ми вінок синів і дочок, вколо стали всі разом. Ми єдині, мов віночок.
З Новим роком і з Різдвом! Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по FaceTime заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям. А рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки завдяки тобі.